Кухонна мейка фірми LUMINEX, Розмір якої 60 на 45 см. Виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мейка повністю обишумлена. Комплект входить змішувач з гнучким мусаком. На холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки. кріплення та всі шланги для під'єднання, заглушки. Ціна такого комплекту 3700 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.